Добрий день, діти! Про кольори весни ми розмовляли, а про пахощі. Ви як ви думаєте, чим пахнуть кульбабки? Начебто в них нема такого запаху, але мені вони пахнуть сонечком. Ось така ціла галявинка кульбабок. І ну просто вони такі гарненькі, такі яскравенькі, як сонечко. Гордий нарцис, звісно, він пахне так, пахне гарно. А малесенькі ромашки вже пахнуть літочком. А зелена яскрава травичка свіжістю. А ось ці гарні яскраві червоні квіточки пахнуть святом. А ось яскраві сині такі, фіолетово-сині, так? Гіацинти, мабуть, що небом, морем, свіжістю, особливо після дощику. А ось розквітли кущі форзиції, така гарна назва. Вони такі яскраві і так пахнуть медом. Солодко-солодко. Ось так квітнуть, як сонечко жовті. А ось клен. Чим же листочки клену пахнуть? Теж весною, свіжістю. Перші такі гарненькі, маленькі. А ось перші духмяні пахощі липи. Поки що вона буде дуже, дуже-дуже такий гарний запах, коли будуть квіточки, але листочки теж пахнуть. Каштанчик вже викинув свої перші свічечки. Скоро буде такий аромат від білих гарних квіточок. Ось вільха розпустила так свої китички, дивіться, теж, теж дуже гарний аромат. Перша зелень, перша свіжість. На пахощі весни злітаються перші комашечки. Так. Джмелик який. Такий гарний метеличок.
А які пахощі у вишеньки, ось повний цвіт вишеньки. Тож які вони, весняні пахощі? Підіть на прогулянку і ви досліджуйте весну. Буду чекати. До побачення, малята.